Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І, як і обіцяла, хочу зробити розклад на тему Григорія Омельченка. Сьогодні було відео від Вовчиці Плюс. Будь ласка, подивіться, хто ще не дивився. Там знову ви, вона роз'яснює статтю Григорія Омельченка, нову статтю. Плюс є такий Діденко Олег Михайлович, він є головою Центральної виборчої комісії, заслужений юрист України і тому подібне. Але генерал Омельченко говорить, ніхто не має права, крім Конституційного суду, це так у нас за законом, вірніше, у нас так по Конституції, легітимність президента може розтолкувати, дати відповідь народу тільки Конституційний суд. Ні якийсь там Т Ц К, ні якісь там е, Центральна виборча комісія, головні юристи міра, світа і тому подібне. Це все е, фейки, щоб ви розуміли. А справжній повинен зробити тільки Конституційний суд. Все. Тільки він може нам дати. Але, на жаль, Зеленський туди не звертається. Ось тому дивимося ще раз. І так, який не вплив, зараз я слово забула, ефект. Який буде ефект стосовно цієї статті? І так, чи буде якийсь вплив, чи буде якесь щось таке? І так, дивимося. Ну, вона подіяла, дуже швидко подіяла. Знаєте, на тих людей, які і так, як сказати, безпроможні, <laughs> нічого зробити не можуть. Ось, але, але на народ України, я бачу, тут подіяла. Дивіться, по-перше, дивіться. Давайте так, не будемо зараз народ України, не народ, ми взяли в загальному, ми не, в принципі, в принципі, я не хотіла народ України, я хотіла саме Зеленський і його команда, так, от. В принципі, я про це і подумала, але тут зразу народ, чомусь я народ подумала. Але тут дивіться, їхня наразі підвішеність президентська, так, і його офісу президента, ось, те, що вони зараз в підвішеному стані, і вони зараз в безвиході.
Вона, в принципі, в принципі, ця стаття, вона закликає, так, взяти себе в руки і е, правильне рішення. Тобто, ця карта теж говорить про те, що ви повинні взяти на себе відповідальність, звернутися до е, органів, до правових органів, не до якихось е, голів е, цих центральних комісій виборчих і тому подібне, чи юристів, чи накликати зараз е, блогерів. Треба взяти на себе відповідальність. Це серйозна карта. Це не є карта якась туди-сюди, шалтай-болтай. Розумієте, ця карта, вона завжди говорить про те, що треба, ви берете на себе відповідальність. Тобто Зеленський повинен взяти на себе відповідальність. Вона про це говорить, ця стаття. Будьте мужчиною. Так. Чи буде якийсь толк з цієї статті? Чи дійсно дійде до них? Чи дійсно звернуться вони? Поштовх... Чи буде якийсь поштовх, що от вони звернуться до Конституційного суду? Чи буде, чи не буде? Так чи ні? А, ви знаєте, не буде. Я не бачу цього. Поки що не бачу. Знаєте чому? Я зараз скажу чому. Тому що немає лояльних. Вони знають, що вони зразу програють. Немає лояльних там до нього. Він зразу розуміє, що м- там більша частина суддів не за нього. І там твердо на це, можна впевнено. Їх не вдасться їх... Е... Тобто не звертай, я коротко скажу, коротко і ясно, не звертається, тому що це програшний варіант. Він зразу знає, вони вже знають наперед. Ось, бо вони вже прощупували цих суддів. Тобто вони знають наперед, що вони програють, якщо звернуться до Конституційного суду. Тому вони не звертаються. От і все. І так, результат. На даний момент, чим це може закінчитися? Оця така нерозберіха. Бо тому що це баламутиться світ. І так, чим це може на даний момент закінчитись? Це значить, якщо на даний момент, коли ми робимо розклад, нічого не змінюється, так все по накатаній іде, то так воно має закінчитись. Чим це закінчиться? Зеленський залишається при посаді, от і все. Але, дивіться, дивіться, <laughs> тут ідуть дуже гарні карти. Верніше, не гарні, а дуже недобрі для Зеленського карти. Оце самовпевненість, що все по закону, тут іде до бунту якогось. Він мусить звернутися, тому що тут неприйняття його.
Іде скандал, великий скандал іде, незаконність. Тобто тут іде незаконність, бо він залишається. Бачите, він не залишається, він нікуди не йде. Він одів собі на голову е, той е, президентське крісло і нікуди не хоче йти. Бачите? От не хоче він йти. Ні, він не хоче йти. Але тут назріває якийсь скандал, дуже великий скандал. Е, по е, цій карті і плюс трансформація. Він, він вимушений прийняти рішення. Хоче він чи не хоче, йому треба прийняти рішення і йти далі, тому що це НЕлегітимність. От і все. НЕлегітимність. І тут е, стоїть карта смерті, трансформації, різких змін. Карта різких змін, тим більше з цією картою. Карта різких змін. Він, його вимушуть, вимусять. Або, дивіться, я так чула, що може змінитися? Що може змінитися в його користь? А я чула, що декілька місяців залишилося Головатому. Здається, Головатий, чи як його, головний оцей в Конституційному суді. Ось, і він як піде, то може рухнути весь Конституційний суд. Якось так я чула. Оце може бути то. От вони, можливо, вони і того, оце все затягують. Затягують, бо воно саме собою вирішиться, і тоді вони зможуть звернутися до суду. Але, бачите, він не буде, не буде йти. Самовільно він не буде йти. Не буде, я не бачу цього. Тобто, я би не сказала, що це, ви знаєте, ця стаття підтримка для людей. А Зеленському це як мертвому припарка. Отак я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!